Всім привіт! Сьогодні розбираємо можливості онлайн-застосунку, який є аналогом дуже платного фотошопу і називається цей застосунок Photopea. До речі, автор цього застосунку, розробник, є українцем, тому, в принципі, наше рідне творіння. Отже, для початку заходимо в цей ресурс. Виділяємо адресу, додаємо в адресний рядок і запускаємо. Відкривається ось таке вікно, стандартне для е, цього застосунку. Тут багато досить початкових налаштувань, можна відкрити зображення з комп'ютера вже готове і його редагувати, можна застосувати шаблони по створенню різних е, напрямків зображень, можна обрати внизу ось різний формат зображень. Оце, до речі, вискакує реклама, це завжди е, вона вилазить, ну так чи інакше ми її просто закриваємо, ніяких, ніяких дій з нею не робимо. Е, справа на комп'ютері, якщо ми працюємо, то це е, рекламний стовпчик теж е, вилазить. Е, рекламу можна прибрати, якщо в платному варіанті цього застосунку, але ми будемо користуватись безкоштовним. Взагалі це безкоштовний пакет, чудово дуже працює. Нас цікавить наразі ось оця опція «Новий проект». Натискаємо. Тут ми можемо обрати формат аркуша, який ми будемо застосовувати, на якому будемо створювати зображення. Або це буде в конкретні числа. Ви бачите, що я можу вручну ввести це значення і обрати або пікселі, або відсотки, сантиметри, міліметри, дюйми, те, що мені потрібно. Назва проекту, колір фону і профіль. Або це ер ге бе, або якісь інші е, варіанти. Ну і от, скажімо, я хочу обрати звичайний стандартний формат а чотири. Натискаю зліва вгорі ось друк і шукаю а чотири, ось він. Натиснув і натискаю Створити. Нехай буде білий фон, все як залишається. ді пі ай – це роздільна здатність, тобто чим вона вища, тим краще якість зображення. Звичайно, коли ми говоримо про якісь навчальні прості малюнки, то особливо високої якості нам не потрібно, але тим не менш, якщо ми обробляємо гарне зображення, фотографію, скажімо, якусь, то тоді нам чим кра-, чим вище, тим краще буде якість. Натискаю Створити.
Зараз ми не будемо розбирати абсолютно все, поглянемо на основні можливості. Отже, зліва стовпчик з інструментами, які доступні до, для роботи з цим зображенням. От, до речі, реклама справа, вона періодично то з'являється, то зникає. Трошечки це бісить, але ну, не впливає ні на які функції роботи з цим зображенням. Як обрати той чи інший інструмент, ви бачите, біля кожного зображення, якщо навести і нічого не натискати, з'являється підпис, тобто що це за інструмент. На будь-який навести. Якщо ж, крім того, ще правою кнопкою натиснути, відкривається додатково таке собі контекстне меню, де, якщо там доступні, то десь декілька інструментів перераховані, які входять в категорію цього, в категорію цього типу інструментів. Якщо трикутничка немає, ось, скажімо, як в такому випадку інструмент клонування, то значить він один варіант лише і більше ніяких варіантів немає. Якщо я натискаю, скажімо, градієнт, або градієнт, або заливка, варіанти тут уже є різні. Так, далі, внизу зліва кольори. Палітра кольорів, так як і в фотошопі, верхній лівий прямокутничок, ну квадрат по суті, це колір, яким ви будете малювати, а нижній, в даному випадку білий, це колір заливки, колір фону. Його теж можна змінювати. От я зараз клацнув на оцей чорний, тобто я виберу колір, яким я малюватиму. Варіантів безліч, наприклад, я ось такий і підтверджую, натискаю ОК. Тепер я обираю інструмент малювання. Тут варіантів теж досить багато, ось дивіться, наприклад, пензель. Ви бачите, що тут як мінімум два варіанти є. Ну, хай залишається пензель. Я веду лінію, ну, якусь крикозябру, ось вона в мене є. Е, яким чином я можу змінити щось? Наприклад, зробити більший, більшу товщину цього пензля. Розмір і жорсткість, нехай поки що залишається сто процентів. Ну і обираю тип, е, власне, пензлика самого. Так, вибрав цей. Ось у мене, будь ласка. Далі, якщо я непрозорість поставлю менше, відповідно, ви бачите, що ми не колір змінюємо, ми змінюємо тільки е, прозорість. Крім того, тут є е, спосіб натиску е, пензля цього на аркуш. Давайте подивимося, як це виглядає. Трошечки змінимо, що з цього вийде. Оцей вимкнемо, а цей включимо. Ну, візуально я особливо не бачу різниці. Можливо, це е, для більш, скажімо так, е, шедевральних якихось художніх творів можна застосовувати. Оце у нас кнопочка, це я вимикаю, оце кнопочка у нас це е, віддзеркалення, які нам потрібні, горизонтальне, вертикальне. Ви бачите, що е, варіантів, ну, досить багато. Так. Окей, підтверджуємо. Так, щось не дуже спрацювало. Давайте подивимося вертикальне просто. І підтверджуємо. Ага, я зрозумів, я просто вибрав е, область для, е, ну, бачите, вертикальна полоса просто. Це треба вибирати е, всю частину зображення, яку ми хочемо віддзеркалити, тоді воно працюватиме. Так, е, далі, витирати, гумка, ось вона. Фонова, магічна якась і е, просто гумка. Ну, якась мається на увазі, що ми зараз її не будемо розглядати. Витираю, ви бачите, ось така штукенція. Це якраз е, зараз от така е, ситуація відбувається якраз за рахунок того, що я обрав е, цей, цю опцію, що подвійне, дзеркальна, так би мовити, якась дія. Якщо я її зараз е, приберу No Symmetry і буду просто витирати, в мене витиратиметься просто з лінією. Виникає запитання, що тут такі якісь полосочки. Е, справа в тому, що, ну, давайте я збільшу е, розмір і подивимося, що відбувається. Оці квадратики, ну, полосочки, квадратики, це е, прозорий фон. Тобто ми, умовно кажучи, е, перед тим, як малювати, поклеїли аркуш на скло, намалювали, а потім віддираємо цей аркуш, е, відшкрябуємо цей аркуш від скла. Відповідно, це ось прозорий фон, ну, як скло, виходить. Да? Е, і якщо ми отут іще, наприклад, візьмемо е, жорсткість, зменшимо, давайте подивимося, що з цього вийде. Ну, от, е, я сподіваюся, вам видно. Ще давайте більше розмір, щоб було видніше. Е, по краях е, області, яка витирається, не чітко, а якісь напівтіні залишаються. Ну, якщо ми все видаляємо, це ніяких проблем, а якщо е, частково, то от, е, ну, в залежності від потреби ми можемо таке робити. Так, от я все витер, в принципі. Е, що ще можу робити? Можу друкувати текст. Дивіться, ось. Клацнув правою кнопкою або вертикальний, або горизонтальний текст. Знову таки клацаю курсором, де е, мені потрібно. Е, його можна оформлювати в будь-який момент, але наразі от я хочу сразу встановити розмір побільше ось вгорі. Розмір сімдесят шість, наприклад. І друкую, що мені потрібно. Так. Е, ну, не дуже великий виходить. Я виділяю. Виділяю. Колір спробую, давайте змінити. Хай буде червоний. Окей, клацаю мимо. Ось у мене літери вже стали червоні. Тепер хочу розмір подивитись, все-таки збільшити. Ну, ось, бачите, е, працює. Причому, в принципі, не обов'язково лише повзунком змінювати розмір. Я теоретично можу ще й писати щось вручну. Наприклад, двісті напишу. І натискаю Enter. Ще збільшився розмір. Налаштувань багато. Якщо це вертикальний текст, відповідно, ми можемо знову таки якийсь бла-бла-бла. І у нас, бачите, як літери розташовуються. Так, всі інструменти розглядати не будемо, ви зможете поекспериментувати, коли будете працювати з цим застосунком. Та, а, і ще ось підтвердити е, або скасувати дію останню. Ну, давайте я підтверджу. Е, так. Е, і останнє, що хочу ще, до, до речі, вам е, трошечки продемонструвати. Оцей ось інструмент зліва вгорі е, переміщення елементів. Я виділяю і е, отут ось також ставлю маркери. Ось вона керування трансформацією, галочку ставлю, щоб маркери навколо елемента з'явились. І потім треба попасти, і тепер я можу тягати, куди мені потрібно розставляти елемент. Також я можу, звичайно, з інтернету е, додавати якісь, або з комп'ютера зображення вже готові, потім з ними працювати, але це вже наступного разу. Е, зараз ще нам залишається розглянути, як е, зберігати цей документ, цей, це наше зображення. Файл. Тут шукаємо варіант, в якому формат, в якому будемо зберігати. Як е, P S D, це фотошоповський формат, або ж е, якісь інші. От експортувати. Е, у вас в завданні буде J P G. Обираєте J P G і вказуєте е, параметри, і отут от де назва, назву вашого файлу. Ну, я напишу просто. Так, тільки українську мову переключу. Зображення. Е, ага, штренки. Зображення один. Ну, якось так. Хай висота і ширина залишаються такими, е, як є. Теж можна обрати і якість, і все що завгодно. Так, і, е, до речі, стосовно якості, ви повинні пам'ятати, чим вища якість, тим е, більший розмір вашого зображення. Так, зберегти. Все, от у мене е, збереглось е, в відповідній папці. Будь ласка, я можу продовжувати тепер створювати інші якісь зображення. Це е, частина роботи, яку, в принципі, е, повинні виконати будете ви в своєму завданні. Всім успіхів!